Добрий день всім! Розглянемо знову буддизм. В буддизмі є три течії, які діляться в залежності від того, який шлях обирається для досягнення нірвани. Перша течія, вона ж і найдавніша, називається Хінаяна або Мала колісниця. Перейти до нірвани можуть тільки ті, хто пішли вузьким шляхом, шляхом монахів. Для того, щоб досягнути нірвани, треба стати монахом. Друга течія Махаяна або Велика колісниця. Досягнути можуть і миряни, які будуть виконувати особливі правила, виконувати всі приписи і теж можуть досягнути нірвани. Ну і третій шлях називається Ваджраяна або Діамантова колісниця. Є ще термін тантраяна від практик. Досягнути нірвани можна містичним шляхом, шляхом надзвичайного надприроднього зв'язку з вищими силами, і навіть можна досягнути при житті. Отакі основні три течії в буддизмі.